Алілуя. О. Слава тобі, Боже, на цьому місці. Друзі, хочу, щоб ми продовжували молитися за Україну і хочу молитися за важливу сферу життя нашого суспільства і таку необхідність, я вважаю, за єдність. Скажи єдність. Повернись до сусіда, скажи єдність. Друзі, я вважаю, що ми без цього слова ну нікуди не підемо. Як нація, як народ, як держава. І нам особливо треба за це молитися, друзі. Особливо. Диявол дуже ретельно атакує саме цей напрямок. І для мене, друзі, в Біблії є дуже яскравий приклад такої зворотньої реакції. Це місто Ніневія, якщо ви чули. І перед обличчям небезпеки оті мешканці того страшного міста, вони робили багато помилок, там був високий рівень корупції. От. Вони робили кожен, що хотів. Але перед обличчям безпек, небезпеки вони неочікувано проявили дуже міцну єдність. Вийшов керівник і проголосив триденний піст. Триденний піст і молитву за національне каяття, щоб отримати милість, щоб отримати спасіння. І дивовижно читаєш, і там немає жодної такої негативної реакції. Знаєш, нехай ви постіться, моліться і кайтеся там, керівники, да? У нас все добре, або щось навпаки, або ходять представники інших партій, кажуть, ні-ні-ні, ви туди не ходіть, ви сюди ходіть. Дивовижно. Вони єднаються, друзі. І вони єднаються не просто навколо якоїсь гарної ідеї або якогось гарного лозунгу. Вони єднаються навколо спасіння. І все. Друзі, я вважаю, що в наші часи і в те, що ми зараз маємо, як казав один з президентів, маємо те, що маємо. От. Наша єдина надія – це Ісус Христос. От. Тільки Він може об'єднати так, як ніхто не зможе об'єднати, друзі. І це повинно початись мінімум з нас, мінімум з церкви, щоб ми це розуміли. Да? Хто зі мною? Хто хоче молитися за це? Алілуя! Давайте встанемо. Алілуя!
Алілуя! Боже, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за нашу країну, Боже. Алілуя! Благословляємо Україну в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Молимось знову і знову про Твою милість, Боже, про Твою руку на цьому народі. Алілуя! Помазуємо Твоєю кров'ю, Боже, всю нашу територію в ім'я Ісуса Христа. Ти дав нам чудову землю, Боже. Це великі землі, Боже. Як єпископ казав, довгі ніви. Алілуя! І ми благословляємо ці ніви, Боже. Благословляємо цю землю. Проголошуємо Твою святість, Боже, на цій території. Алілуя! І ми, як церква Твоя, Боже, народ, який Ти об'єднав навколо жертви своєї, Боже, ми молимось і возносимо ці молитви за нашу країну. І ми молимося за єдність, Боже, всього народу. Нас так багато ділили, Боже, багато років. Алілуя! На правий берег, лівий берег розділяли, завойовували, Боже, що ми маємо величезну потребу об'єднатися, Боже. Об'єднай нас, Боже, це наша молитва. Алілуя! Боже, ми ставимо Тебе в центрі нашої країни, Боже. Алілуя! Алілуя! І Ти, Боже, як той жезл, на який всі, всі дивилися, кого, Боже, кусали змії, і вони хотіли отримати зцілення, Боже, дивилися на той жезл і отримували зцілення, Боже. І так ми, як церква Твоя, зібрання святих, дивимось зараз на Тебе, Боже, і молимося, і волаємо про єдність України в ім'я Ісуса Христа. Боже, щоб не було ніякого ворогування між нами, Боже. Навчи нас єднатися, Боже. Навчи нас погоджуватися одне з одним. Навчи нас приймати одне одного, Боже. Вміщувати свої серця. Алілуя! Ми молимось, щоб це поширювалося, Боже, із церкви на весь народ в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Єднай нас, Боже! Єднай нас! Ми молимось, щоб жертва Твоя, Боже, вона не була даремною для України. Алілуя! Алілуя! Боже, щоб ми показали оцю міць, оцю міць зовнішньому ворогу, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Зцілюй наші серця, Боже, зцілюй наші серця в ім'я Ісуса. Алілуя! Яви свою славу, Боже, на нашій країні. Нехай увесь світ, Боже, дивується. Алілуя! Не просто скільки ми протистоїмо ворогу, а у той міці, внутрішній міці, яка має наш народ, наша нація, Боже, в ім'я Ісуса Христа.
Алілуя! Дякуємо Тобі, Боже. Алілуя! Нехай через це, Боже, нехай через це всі народи побачать Твою славу. В ім'я Ісуса. Алілуя! Ми руйнуємо всякий внутрішній сепаратизм в ім'я Ісуса Христа, всяке розділення всередині народу, Боже. Алілуя! Алілуя! І Твоя кров, Боже, вона все зцілює. Славимо Тебе, Боже. Алілуя! Величаємо Твоє святе ім'я. І нехай вся слава, Боже, буде тільки Тобі в ім'я Ісуса, Боже. Амінь. Алілуя.
Алілуя. Слава тобі, Господь. Слава тобі, Господь наш. Друзі, я вірю, що Дух Святий рухається через наші молитви. Я вірю, що це не даремний час. Коли ми витрачаємо час на молитви, це не даремний час. Це духовний вклад. І буде, Господь віддасть обов'язково. Буде відповідь на молитву обов'язково. І перед тим, як ми закінчимо, я ще хочу, щоб ми до одну молитву якби домолили, можна сказати, тому що я слухав пастора Олега Подкопаєва, він говорив про єдність, це дуже важливо. І знаєте, у нас, в нашого народу було кілька історичних моментів, коли Бог давав нам шанс. Кілька історичних моментів на протязі десь трьох, більше трьохсот років, коли Бог давав шанс цьому народу бути незалежним, будувати свою країну і мати Боже благословення, і бути Божим народом. Одна річ все згубила – розбрат. Кожного разу, коли Бог давав цей шанс, знаєте, як хтось каже, історія нічому не вчить, але на, на, карає тих, хто не вчиться на ній. <laughs> Кожного разу, коли Бог давав шанс, українці почали, починали чубритися між собою. І тоді хтось приходив і просто забирав. А, зараз те саме. І ми можемо думати, ну це так, так, це вони там чубряться. Знаєте що? Коли я дивлюсь Фейсбук, трошки тихіше, і там наші брати і сестри, і хтось похвалив Порошенка, то знаєте, хто його починає рвати на, на шматочки? Ті, хто хвалить Зеленського. Ті, хто похвалив Зеленського, їх починають вбивати в Фейсбуці. Якби була шабля, за Порошенка вбили б.
Або за Зеленського вбили б. Або ще, а, а зараз за Залужного. Чи ще за когось. Послухайте. Ви вільні люди. У вас можуть бути будь-які погляди. І ви обо- зобов'язані дати іншим людям волю мати свої погляди. Бути поєднані в одному, що ви, ми всі українці. І щоб у нас відповідальність за цю землю, яку дав нам Бог перед Богом. І знадобляться всі. Хто ненавидить Зеленського і любить Порошенка, хто ненавидить Порошенка і любить, любить Зеленського, хто не ненавидить Порошенка і Зеленського і любить Залужного, хто всіх ненавидить і нікого не любить і так далі. Нам всі потрібні. Нам треба покаяння в розбраті. Найперше церкві, найперше нам. Тому що ви знаєте, про кого я говорю. Ви знаєте, коли ви хейтили когось з братів чи сестер, тому що вони щось написали в Фейсбуці або сказали те, що не узгоджується з вашими політичними поглядами чи ще якимось. Треба мати більше серця, друзі. Нам, українцям, треба розширити своє серце, щоб нас самих вмістити, нас вмістити. А найперше, найперше це, друзі, послухайте, закінчиться війна. Знаєте, що може початися? Хто воював, буде проти, проти тих, хто не воював. Ті, хто не воював, проти тих, хто воював. І так далі. Хто жертвував, проти тих, хто не жертвував. І оце буде кінець. Нам треба покаяння в цьому, в розбраті. Давайте ми помолимося. Ну, хоча б, хоча б ми. Ну, хоча б за себе. Що, Боже, прости мене, що я брата свого у Христі, за якого помер Христос, я такий був злий на нього, що готовий був прибити. Я такі слова казав на нього. Просто тому, що в нього інша позиція. Тому що я вирішив в жертву Зеленського принести свого брата або в жертву ще комусь. Нам треба покаятися, друзі, в цьому. Батько наш, це наш гріх національний, батько, розбрат. Ти в своїй милості давав нам часи, коли в нас був шанс, багато разів. Своїм милуючи цей народ, ти давав нам цей шанс. Але ми його не використали, а починали битися один з одним. Просто тому, що були в чомусь незгодні. І тоді приходили вороги.
І вони забирали долю нашого народу, ту, яку Ти визначив для нас. Боже, пробач нас. Пробач нас як народ. Пробач наших батьків і дідів за це. Пробач нас. Пробач нас особисто, що ми це робили на особистому рівні з нашими братами, сестрами, іншими людьми. Пробач за оцю нетерпимість, за те, що серця настільки маленькі, що крім себе нікого не можуть, не можуть вмістити. Пробач, що в ці серця не влазять люди з іншими поглядами. Пробач нас, Господи, і дай нам благодаті розширити наші серця, вмістити один одного, Боже, пробачити, Господи, бути терпимими один до одного, бути терпимими до недоліків, Господь. Ми просимо Тебе, допоможи, Господь, бути поблажливими один до одного в ім'я Ісуса Христа. Довіритись Тобі, Господь, що через єдність нашу Ти зможеш благословити народ, бо дім, який розділився в собі, він не стоїть. Царство, яке розділилося саме в собі, воно не встоїть. Тож, Господи, просимо Тебе, дай нам оцієї благодаті, щоб наш дім, дім України, дім церкви, Господь, щоб він не був розділений, щоб сатана не міг цю стратегію втілити в життя, розділити і владарювати. Ми просимо, Боже, засором його на цей раз. Нехай в цей раз у нього нічого не вийде, Боже. Підніми, нехай народ України стане зрілим, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе. І ми дякуємо Тобі. Ми віримо, що Ти чуєш нас і даєш нам, Боже. І Тобі буде за це вся слава. В ім'я Ісуса Христа ми молилися. Амінь. Амінь. Слава Богу.